Якщо чесно, вони просто купка ледачих дурнів.
Навіть з місць, які нам не зрозуміти, вони змили весь зовнішній бруд. Жоден з них не спілкується примусово.
Буря, нещадна буря змела і знищила весь урожай. Загинув юний пан володаря.
Ніколи б не подумав, що нестиму його.
Загинув юний пан володаря. Віднеси його до ріки очищення. Коли отримає прощення, віддай його тіло гірському богу.
У цьому химерному селі я оселився нещодавно. Поки я не звикся тут з усім, мені склав товариство гірські монахоні на шляху носіння тіл.
Гей, ти уже призвичаївся до нашого села?
О? Так, наче звик.
Ха-ха-ха! Не з таким обличчям кажуть так. Нівроку підлабузнику. Гаразд, зупинимось тут на ніч. Під твоєю опікою ми проведемо день. Буде все холодніше і холодніше. Гей, друже, розкажи щось про те місце, звідки ти?
Не знаю, що й розповісти. Не думаю, що ви можете уявити. Там було тісно і водночас просторо. Наші пращури століттями, ну як би це сказати, намагалися знайти нову планету, тому блукали всесвітом. Але це усе були лише ілюзії. Ми були рабами.
О! Планета? Всесвіт? Я не розумію, але...
А це місце надто дивацьке. Тут купа речей, яких я не збагну.
Ммм... Добре. Загалом це ізольоване село. Та все ж до нас приїхало багато охрещених чужинців. З великих міст, дрібних сіл аж з того боку моря. Звідусіль приїздять люди. Навіть з місць, які нам не зрозуміти, вони змили весь зовнішній бруд. Жоден з них не спілкується примусово.
І хоч це поселення, кожен з нас усамітнений.
Що ж, такі диваки і люблять усамітнення. Якщо чесно, вони просто купка ледачих дурнів. Хіба так складно трохи поміскувати і зробити усе швидко?
Ха-ха, це вже трохи занадто, ні?
Чудово, знову мудрагель рубає з плеча. Ти це чув? А щось витікає. Воно ж з...
Не хвилюйся, це діло рук Будди.
Як мертве тіло знову рухається? Це трупне задубіння?
Не переймайся так, інакше втратиш роботу. Заспокойся, друже.
Я не переймаюсь, але тобі не видається наша робота дещо моторошною?